І потрібна потужна політична і правова співпраця, щоб кожен російський воєнний злочинець, включно з Путіним, постав перед судом. Важливо й те, що це результат відданості Європи справедливості, притягненню зла до відповідальності не лише силою, а й законом, судами та вироками на основі доведеної вини. Ви встановили стандарт для кожної демократичної нації на континенті. Дякую за це. Дякую. Дякую. Дякую.